Псалом сімдесят четвертий. Переклад Івана Огієнка. Прославляємо, Боже, Тебе, прославляєм, бо близьке́ Твоє Ймення. Оповідають про чуда Твої. Коли прийде година означена, то я буду судити справедливо. Розтопилась земля і всі її мешканці, та стовпи її зміцнюю я. Я сказав до лихих: не шалійте, а безбожним: не підіймайте ви рога. Не підіймайте ви рога свого догори, не говоріть твердошийно, бо не від сходу, і не від заходу, і не від пустині надійде повищення, але судить Бог. Того він понижує, а того повищує, бо чаша в Господній руці, а шумливе вино повне мішаного, і наливає він з нього, усі ж беззаконні землі винесуть та вип'ють лиш дріжджі її. А я буду звіщати навіки, співатиму Богові Якова, відрубаю всі роги безбожних, роги праведного піднесуться. Переможного миру вам!